Сьогодні є робота з 4 до 8 години на 4 години, 15 миль від моєї хати. Давайте глянемо, що треба робити. Значить, робити потрібно кабінет. І у нас кабінет відділений від верху стіни. Тобто кріплення, він, мабуть, зійшов з кріплень або вони навантажили чимось важким. Треба поїхати подивитися, що ми можемо їм зробити з цими кріпленнями. $164 пропонують за цю роботу. Я взяв цю заявочку, погнали. Райончик у нас на Сауті, наш клієнт знаходиться там, так що я спочатку приїду, подивлюся на сам район, на будиночок, а там далі по ситуації подивимося. Ми можемо відмовитися від роботи в будь-який момент. Angi service дозволяє нам написати, що я почуваюся, наприклад, не в безпеці, і вони можуть відмінити цю роботу. Так, ми їдемо вже по цьому районку, це Саут. Можемо подивитися на будинки, в якому вони стані, і приблизно розуміти, що це за район. Чи є, наприклад, грати на будинках, на дверях вхідних грати, на вікнах. Тобто, чим більше люди пробують захиститися, тим небезпечніший район. Ну, наразі все чистенько, акуратно, немає, я не бачу жодних таких маркерів небезпеки. Їдемо, дивимося, що буде відбуватися далі. Так, і ми вже під'їжджаємо до клієнта. 8229, 8229, шукаємо 8229, а ось 8227. Це, напевно, воно. Так, і ось ми бачимо 8229, у них є номерний знак. Тобто ми вже приїхали на місце. Ще раз оглядаємо райончик, дивимося, чи все добре, чи немає у нас якоїсь небезпеки. Виглядає, що все гаразд. Оцей будиночок виглядає теж пристойно. Ну що ж, йдемо попробуємо. Так, не забуваємо натиснути кнопочку Check-in в нашій програмі. Ну, поки що тут ще світиться кнопка On My Way, я ніколи не повідомляю клієнту, що я вже виїжджаю, хіба коли запізнююсь. І тепер ми тиснемо Check-in. Окей. І ми можемо йти до нашого клієнта, з ним знайомитися і говорити. Так, я саме спілкування не буду показувати, звичайно, але... О, тут у них навіть є ring стоїть. Так що Я не знаю, працює він чи ні. Ну що, друзі, робота дуже буде простенька, як на мене. Це відійшов у чоловіка тільки один шкафчик. Я спробую показати. І що потрібно зробити, це потрібно просто прикріпити його назад. Easy money. Каже, що вже у нього пробували робити цю роботу якісь хендімени, він сказав їм зупинитися. Ну, подивимося, я буду пробувати підзнімати трошки. Окей. Друзі, це була творча робота, як і кожна. Коли ти приходиш до клієнта, ти вибираєш і дивишся, що тобі потрібно зробити. І обов'язково потрібно пропонувати додатково послуги, продавати свої послуги, питатися. Слухай, о, я бачу, у тебе щось там несправне, давай я тобі полагоджу. Може, тобі ще щось потрібно зробити і так далі. І побачите, що ваш заробіток в кінцевому результаті буде набагато вищий. І обов'язковий нюанс – це візитки. Будь ласка, зробіть собі візитки, роздавайте клієнту і кажіть, якщо що, я поруч, в будь-який момент мені ти пиши, телефонуй, я тобі допоможу з усіма твоїми потребами. Будьмо здорові!